Дерева сухі, сонце світить, обрізку зроблено, птички співають. Одним словом, січень можна обробляти. Всім привіт з Полтавщини. 9 січня 2025 рік. На вулиці тихо, тепло, плюс 8, світить сонечко. Якраз дуже класна погода для обробки саду. Для тих, хто не встиг, так як я, восени зробити викорінювальні обробки. Всі сьогодні буду обробляти. Покажу вам чим, як і для чого. Новий вид обробки з'явився в наших широтах, називається січнева обробка. Поїхали. Основний препарат – залізний купорос. Розвожу 5% розчин в теплій воді. Це 500 грам на 10 літрів води. І ним обробляю всі дерева і кущі. Зараз січень ще такий, що воно не розпускається. Можливо, скоро буде розпускатися вже. Поки що ні. Тому 5% можна давати. І саме такий розчин, він пробиває там спори, личинки якісь попече там. Дерева і кущі після нього стануть темні, чорні, ніби спалені, але все добре, перевірено досвідом багато років, все добре, прокидається весною і добре себе почуває. До розчину залізного купоросу додаю препарат 30Д. Він класно допомагає залізному купоросу закріпитися на гілках, бруньках, стовбурах дерев, покриває плівкою стовбури, закупорює тріщинки, закупорює зрізи. Зрізи я перестав замазувати чимось на деревах, а покриваю їх такими препаратами, як 30Д. Дуже мені подобається. Агропромніка Україна робить на органічних смолах, тому він екологічний, класний. Є ще 30В, теж класний препарат, він на неорганічних смолах, а 30Д на органічних. І дуже багато він несе в собі функцій. Там прилипач, допомагає пробити личинки, яйця, які там вони повідкладали, вони не отримують кисню і пропадають там в щілинках. Захищає від сонячних опіків. Якраз от зараз такий період, коли тепло вдень, холодно вночі, лютий, березень.
Січень також. І волога потрапляє в тріщинки, вночі замерзне, вдень розтане, вночі замерзне, вдень розтане. І від захисту, захищати від цього всього можна білити дерева, можна обробляти препаратами з прилипачами. І тоді волога просто не потрапляє в ті щілини, і таким чином вони захищають від сонячних опіків. Бо така штука, що може пошкодити дуже жорстко кору і прям порозривати її за одну зиму і весну. Тому це важливо. В цьому році спробую замість 30Д в себе вдома ліпосам. Теж препарат, прилипач, пишуть, що біоприлипач. І зроблю вдома ліпосамом з залізним купоросом, а в полі молоді дерева все-таки перевіреним 30Д додам і оброблю. Подивлюся, можливо, буде якась різниця між ними. То вже буде видно пізніше. Оце беремо флягу, беремо залізний купорос, висипаємо його у флягу. Все. Беремо теплу воду, заливаємо в флягу. Дуже зручно з такими пляшками працювати, в них якраз можна міряти літраж, 10 літрів теплої води і ємність для того, щоб розвести все це. І тоді, чому я вибираю таку флягу, тому що можна дуже просто зробити отак. І це дуже класно розчиняє будь-що. Можна подивитися внизу, там чи є гранули, чи немає. Вже немає. Тому беремо це все і виливаємо в оприскувач. Парує.
Тепер беремо препарати прилипача. Якщо це 30Д, то я використовую мірний стакан, десь 200-250 грам. Використовую його. Налив, вилив сюди, збовтав до повної розчинності, помив стакан, вилив туди і все, розчин готовий. Зараз будемо використовувати ліпосам. Інструкція пише, що його треба брати 8 мл на 10 літрів води, тому я використовую звичайний шприц 5 мл. Зроблю 10 мл. Виглядає це таким чином. Хто хотів бути лікарем в дитинстві, то дуже цікаво. Раз 5 мл в розчин. І другий раз 5 мл в розчин. Доливаємо воду, закриваємо оприскувач, збовтуємо, даємо пару хвилин постояти, потім ще раз збовтуємо і йдемо шарашити. Оприскувач пару хвилин постояв, ще його перемішаємо і все. Можемо переходити до оприскування. Обробити треба обов'язково стовбур, штамб, всі гілочки, всі зрізи ретельно, щоб скрізь потрапив розчин. Це треба робити в безвітряну погоду, бажано, щоб розчин не потрапляв вам на шкіру, в дихальні шляхи. Він не смертельний, звичайно, але бажано, щоб він не потрапляв.
Оце приїхав в поле, в садок обробляти, а тут просто рай для обробки саду. Ну, плюс 10 точно є. Сонце гріє, тепло, вітра немає. Ну просто для садівника, я не знаю, те, що треба. 9 січня 2025 року на Полтавщині. Дерева, мабуть, захочуть вже розпускати бруньки, то є не дуже добре в січні. Але для робіт типу обробок саду просто кайф. Тут в полі я вже додаю 30Д. Це вже оброблена сливка, аж блистить на дереві. Ця плівка і захищає якраз від вологи, від сонячних опіків. Вона на сонечку підсихає зараз. В шапці аж жарко. Ну, мамка, як узнає, що в січні був без шапки в полі, дасть по жопі. То треба в шапці бути. Ще що хотів би сказати, січнева обробка мені подобається більше, ніж листопадова чи жовтнева, бо дерева вже можна обрізати, і тоді користь з неї ще одна є, коли місце зрізів також обробляється і покривається 30Д плівкою, класно заживає потім і менше розчину йде. Бо ось, наприклад, обрізана яблуня. Отака. Якраз класні все зрізи оброблені. І ось залишив, не обрізав. Дивіться, наскільки більше деревини, це середньорослі підщепи. Цю буду обрізати, зніму відео, буду показувати. Бо всі майже обрізав, а декілька залишив. Так захопився, що думаю, треба ж <laughs> залишити щось і для підписників, показати, як вони далі розвиваються, які особливості. То це вам Флоріна, четвертий рік, не обрізана, оброблена. Деревини половину більше, ніж на обрізаній, відповідно, розчину більше. Потім воно зріжеться, зрізи залишаться необроблені, вже будуть оброблятися на весняних обробках. А так, а це дерево ось обрізане, оброблене. Всі зрізи оброблені також. І в тому є плюс січневої обробки дерев.
Раніше я отакі зрізи замазував, його тут десь сантиметри півтора. А зараз не замазую, бо він класно після обробок обробляється 30Д. Покривається плівкою, класно заживає. І немає в тому ніяких складнощів. Ось колись був зріз, все там добре, бачите. Тут теж. Оце і заросте після обробок. Це груша радується. Ще її вкрили плівкою від сонця і від вологи. Гріється на сонечку. Ну вже все. Сьогодні-завтра така погода. А далі я сказав уже сонцю і погоді, що хватить для січня. Я вже сад обробив. Все, що треба, зроблено. Пора вже закінчувати з теплом. Треба морозів трохи і снігу з дощами. Ну, каже, що добре. Сонце, каже, буде. Післязавтра вже похолодає трохи. Якраз як на замовлення, щоб встигнути все зробити. Тому дякую сонцю. От такі оброблені дерева на заході сонця посміхаються нам. От такі січневі обробки саду. Дякую, що дивитесь, дякую, що підтримуєте. Задавайте питання, якщо є в коментарях, буду відповідати. Хай ваші дерева вас радують. Всім багато любові. До зустрічі.